Перспективи майбутньої роботи. Студенти професійно-технічних закладів, які проходять практику на комбінаті «Запоріжсталь», зустрілися з представниками першого недержавного гірничо-металургійного університету «Метінвест Політехніка». Переваги вступу до цього вишу та подальші кар'єрні перспективи з молоддю обговорював випускник вишу Данііл Тимошенко.
Нові знання, не якісь старі, які там у інших університетах тобі дають, і вони просто не потрібні. Тобі дають сучасну освіту, освіту, яка вже працює. І як я вже не раз сказав, ми інтегруємо навчання, зразу переходимо у практичну плоскість, і ми вирішуємо бізнес-задачі, бізнес-кейси, і наших студентів прокачують як по хард-скілам, як і по софт-скілам. І саме головне – це розвиток лідерства.
І про це випускник Метінвест Політехніки Данііл Тимошенко знає. Сам швидко пройшов шлях від електромонтера до заступника головного енергетика. Головне – бажання розвиватись та мотиваційні програми Метінвесту, які діють на Запоріжсталі. Нині Даніїл продовжує наукову роботу, зокрема й за кордоном. Все, аби акцептувати кращий досвід в українській металургії.
Ми зараз переживаємо таку інтересну, переломний такий момент у нас в металургії, що ми відходимо від старих технологій і інтегруємо нові. Тому було дуже приємно побачити наших майбутніх абітурієнтів, поспілкувалися і будемо чекати всіх у нашій металевій родині.
На Запоріжсталі студентам надають усі можливості для професійного становлення у металургії вже під час навчання. Додаткова стипендія з першого курсу, оплачувана виробнича практика. В перший рік роботи на підприємстві молоді фахівці отримують додаткову виплату у 50 тисяч гривень за програмою «Перше робоче місце». Майбутній електрогазозварювальник Сергій Пилипенко почутим про перспективи зацікавився.
Для себе поки що нічого не обрав, але я подумаю над цим. Здивувало, що не стоять на місці, той же Unreal Engine 5 і так далі. Цікаво, що є можливість поїхати в інші країни і там вже рости.
Рухатись кар'єрними сходами можна, навчаючись у Метінвест Політехніці. Освіта з акцентом на практику, з гнучким графіком, щоб поєднати її з роботою. Для працівників Метінвесту, їхніх дітей та студентів, готових працювати на підприємствах під час і після навчання, передбачене замовлення коштом компанії, що повністю або частково покриває вартість освіти.
Приймаємо ми на різні щаблі рівня освіти, починаючи з фахово молодшого спеціаліста і закінчуючи навіть аспірантурою. Тобто у нас є і фаховий молодший, і бакалавр, і магістр, і аспіранти. Метінвест Політехніка дає дипломи державного зразка. Ну і що до вступу, да, навчаємось ми на денній формі навчання, але дистанційно. Тобто у нас є і відсрочка, і в той же час ви можете зручно, у зручний для вас час без відриву від виробництва отримати освіту на високому рівні.
Університет Метінвест Політехніка тісно співпрацює з бізнесом і готує фахівців за стратегічно важливими для країни напрямами, зокрема гірництво, металургія, автоматизація, охорона праці, IT. Усі освітні програми ліцензовані Міністерством освіти і науки України, доступні міжнародні програми стажування.
Якщо ви хочете поступити на бакалаврат і на магістратуру, то вам необхідно вже у лютому замислитися над тим, щоб зареєструватися на бакалаврат на НМТ, це мультинаціональний мультитест, а на рівень магістратури необхідно здавати зараз ЄВІ, це аналог ЗНО. При вступі на фахово молодшого бакалавра вам такого ж кроку робити не потрібно, тобто там можна вступати без НМТ.